Щороку тисячі людей звертаються до сервісних центрів, аби здати іспит, оформити посвідчення, перереєструвати авто тощо. Але не всім це було доступно через архітектурні перепони чи недостатнє облаштування будівель. Мова про людей з інвалідністю, ветеранів, осіб з маломобільних груп. Відтепер ситуація щодо безбар'єрності на Закарпатті покращилася. У сервісному центрі М В С в Ужгороді запрацював інклюзивний кабінет.
Постійно працюємо над тим, щоб вдосконалити інклюзивність, доступність наших послуг, особливо в період військового стану це відчутно. Ми приймаємо майже щодня учасників бойових дій, осіб, які постраждали від військової агресії. І саме для таких вразливих категорій населення ми обладнали спеціальне приміщення, де будуть надаватися всі послуги сервісного центру в одному місці, щоб це було швидше, доступніше для таких категорій громадян. Тут можна буде і перереєструвати транспортний засіб, і здати теоретичний іспит на право керування транспортним засобом, і обміняти посвідчення водія.
Згідно з вимогами інклюзивності, всі державні установи мають бути обладнані пандусами, спеціальними робочими місцями для людей на кріслах колісних і маломобільних груп, кнопками виклику персоналу. А люди з порушенням слуху через сервіс «УТОГ двадцять чотири на сім» мають можливість відеозв'язку з перекладачем жестової мови. Крім того, пільговики мають право на обслуговування позачергово.
Особи, які отримали пільговий талон електронної черги, зможуть безперешкодно зайти в це приміщення, а адміністратор, який їх обслуговує, зі своїм електронним цифровим підписом зможе надати тут відповідну послугу. Громадяни будуть отримувати послуги вже доступніше і легше. Майже щодня є декілька громадян з пільгових категорій, це інваліди першої, другої, третьої групи. Також ми завжди раді стараємося допомогти учасникам бойових дій та особам, постраждалим від військової агресії.
У межах програми модернізації сервісних центрів і обладнали інклюзивний кабінет в Ужгороді, як приклад того, що стандарти безбар'єрності реалізуються на місцях, аби державні послуги були доступні для всіх.